Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Добрий день, Тарас Дмитрович.
Вітаю вас.
І ми раді вітати вас в нашій студії. Маємо декілька тем для розмови, власне, для сьогоднішнього спілкування. Не знаю, напевно, почнемо з головного. Восени минулого року ви проанонсували фактично початок наступальної українізації. Як рухається процес?
Немає абсолютно сьогодні жодних сумнівів у тому, що переважна більшість громадян України спілкується українською мовою, і для всіх вона стала і фактором національної єдності, і свободи, і гідності, і боротьби. І зважаючи на те, що сьогодні доволі важливий і для нашого міста день, це річниця указу президента про присвоєння статусу Миколаєву, статусу міста-героя, то, власне, мова є одним із тих націобезпекових орієнтирів, який став характерним для періоду з початком повномасштабного вторгнення. Закону шостий рік, хоча, скажу відверто, він не просто виконується. Є, звичайно, системні порушення, окремі сфери, але хочу відзначити, що немає таких статей, які не працюють, немає таких регіонів, де у нас є кардинальні проблеми, і питання наступальної українізації – це в першу чергу про підтримку прав громадян, навчатися українською мовою, спілкуватися українською мовою, дивитися телебачення, обслуговуватися в супермаркетах тощо. Ви ж подивіться самі, таких кардинальних зрушень, які, скажімо, сталися останнім часом і останніми роками в різних містах України, я кажу і про місто Миколаїв, я кажу і про Київ, я кажу і про Одесу, і про Запоріжжя, і Дніпро, і Харків, де мені доводиться бувати дуже часто, ніколи такого не було. Тотально змінюються вивіски, обслуговування відбувається українською мовою, місцева влада заговорила українською мовою, працюють місцеві мовні програми, рік виповнилося державній мовній програмі, виділяються під це відповідні кошти, друкуються українські книги, відкриваються в місті Миколаєві книгарні. Це дуже і дуже позитивно. Хоча, звичайно, є недоліки. Ми фіксуємо такі порушення, скажімо, з початку 25-го року понад 500 скарг надійшло на мою адресу, частина з них стосувалася якраз і нашого міста, але якраз це говорить і про те, що змінилася і мовна свідомість громадян України. Активно реагують на порушення, активно говорять про недоліки, які досі, на превеликий жаль, трапляються. А це означає, що є комунікація, є боротьба і є результат.
Якщо ви вже про це заговорили, в одному з недавніх коментарів ви озвучили цифру, що від початку року стосовно порушень мовного законодавства від миколаївців надійшло 44 скарги. На що скаржаться миколаївці?
Насправді це, напевно, тільки десята частина від тих можливих порушень, які насправді є, бо ми говоримо, скажімо, про сферу інтернету, соціальні мережі, Telegram-канали, окремі групи, які, на превеликий жаль, досі мають стартову сторінку недержавної мови. Це зовнішня реклама, і не обов'язково вона повинна бути російською, вона може бути англійською, німецькою, якою завгодно. Я буквально сьогодні, коли йшов вулицею Соборною, я звернув увагу на те, що і на центральній вулиці, і на паралельних вулицях, ну, те, що не замінено, там вуличні показчики, це зрозуміло, але хотілося, щоб цей процес відбувався набагато активніше. Але у нас позалишалося безліч вивісок, які, на превеликий жаль, якраз говорять про те, що місцева влада в особі голів районів, заступників міського голови недостатньо активно працюють у цьому напрямку, тому, власне, з'являються у нас скарги про такі порушення.
Я перепрошую, я хочу все-таки уточнити. Ну, я не знаю, я <laughs> пересуваюся, як правило, пішком по місту. Ну, я не бачу російськомовної реклами, російських вивісок, російськомовних вивісок на...
Є таке, є таке, є таке, є таке, є таке, є таке, на превеликий жаль, і вони,
Але ви згадали і англійську, і німецьку. Можливо, люди просто не розуміють, що це порушення мовного законодавства.
звичайно, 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 звичайно.
Якщо не російська, то можна.
Відповідно до закону про мову, інформація про товари і послуги, зовнішня реклама, оголошення повинні бути державною мовою. Якщо вона є не державною мовою, повинен бути переклад державної мови точно таким розміром, шрифтом, кольором тощо, але це не поширюється на зареєстровані торгівельні знаки і марки. Тому, якщо ви бачите таке, звертайте увагу, звичайно, і адміністраторів відповідних закладів, і надсилайте скарги і на гарячу лінію Миколаївської міської ради, ну і, звичайно, скарги на адресу уповноваженої захисту державної мови.
Якщо ми пригадаємо, повернемося до 44 скарг з боку миколаївців, яке було реагування омбудсмена мовного?
Частина з них перебуває в роботі, по частині з них, я маю на увазі, проводяться заходи державного контролю, бо ми повинні отримати пояснення або спростування з боку суб'єктів господарювання. По окремих випадках ми складаємо протоколи, акти і безпосередньо під час розгляду застосовуємо визначені законом дії. Це можуть бути або попередження, або штрафи.
Повертаючись до наступальної українізації, ну там же передбачалися і певні санкції, можливо, більш жорсткі в порівнянні з попередніми періодами щодо невиконання мовного законодавства.
Справа в тому, що минулого року у нас і ситуація в питаннях стійкого державницького формування політики були не такими, як, скажімо, вони є у нас сьогодні. Скажімо, минулого року тільки була затверджена державна мовна програма. Минулого року не в усіх містах і не в усіх обласних центрах були відповідні документи свого місцевого рівня. Сьогодні ми маємо, скажімо, близько 300 місцевих мовних програм. Ми змогли охопити регіональними такими документами фактично всі громади і Миколаївської області, і Одеської області, частини Херсонської області, зрозуміло. І ми можемо пройтися по всіх регіонах з повною відповідальністю. У нас з'явилися кошти під виконання таких програм. Ну, я не буду називати виключно там в якомусь регіональному вимірі, але, скажімо, там поява Миколаївського радіодиктанту – це якраз свідчення того, що у нас є місцева мовна програма, закупівля книжок для бібліотек, в тому числі для шкільних, організація проведення мовних курсів при більшості бібліотек і міста і області. Це теж одні з елементів цієї програми. Але в той же час у нас є недоліки. Бо, скажімо, за результатами моніторингу освітнього процесу в закладах освіти і в Україні, і в області, і в окремих містах ми помітили збереження режиму двомовності. Власне, це і стало приводом того, щоб Верховна Рада України цього року повторно зареєструвала новий законопроект, яким буде чітко визначено, що є україномовним освітнім середовищем, якою мовою повинні спілкуватися діти на території закладу освіти, яка відповідальність засновника закладу освіти, керівника закладу освіти і учасників освітнього процесу. Тому в порівнянні з минулим роком, коли було проанонсовано наступальну українізацію, нами було чітко визначено пріоритети, якими ми діємо. Це максимально масштабні сфери, я кажу про сферу інтернету, сфера освіти, сфера обслуговування, сфера зовнішньої реклами і вивісок, сфера освіти, і мені як освітянину доволі відповідально про це говорити. Ну і, звичайно, це діяльність органів місцевого самоврядування. На жаль, не так давно ми провели моніторинг відеотрансляції пленарних засідань сесій місцевих рад. І в окремих містах Одещини, Запоріжжя, Київщини, Дніпра тощо місцеві депутати продовжують спілкуватися недержавною мовою і на комісіях, і на президіях, і, на превеликий жаль, під час пленарних засідань місцевих рад. Тому дуже важливо, щоб питання наступальної українізації були зрозумілими громадянам України, вони активно долучалися до того, щоб переходити, мати стійку мовну культуру. І, крім всього іншого, це сигнал і для місцевої влади бути максимально активними в захисті мовних прав громадян нашої держави.
Повертаючись до питання україномовного середовища в освітніх закладах. Ну, ви вище згадали про те, що знову ж таки, законодавча ініціатива є. Чи є розуміння, як швидко вона може бути розглянута Верховною Радою, по-перше? А по-друге, чи є розуміння, не знаю, якісь дослідження, соціологія, от яке насправді співвідношення в, ну, умовно кажучи, в позакласному спілкуванні в сьогоднішніх українських школах російської і української мови? Тому що на рівні, умовно кажучи, розмов ми чуємо, що російська мова повертається. Наскільки є підстави так говорити?
Справа в тому, що мова освіти державна. Але розуміння, що є україномовне середовище, що є освітнім процесом, чіткості в національному законодавстві немає, тому обсяг, в якому хотілося б нам бачити. Чому? З одного боку, ми бачимо засилля недержавної мови через соцмережі. Громадяни України споживають інформації про війну, про ракетні обстріли, про повітряну тривогу тощо з інтернету. Telegram-канали, особливо в місті Миколаєві, є і українською, і недержавною мовою. По-друге, це питання домашнього спілкування. На домашнє спілкування і на діяльність релігійних організацій закон не поширюється. І є прямий зв'язок між поведінковою мовною культурою вдома, споживанні інформації в соціальних мережах, а переважна більшість громадян України споживає інформацію, власне, з інтернету, соціальних мереж. В Миколаєві майже не залишилося газет, немає часописів. Частка місцевого телебачення невисока в порівнянні з загальнодержавними мовниками тощо. Тому, зрозуміло, це формує мовну культуру. І вона, на превеликий жаль, є частково двомовною. Якщо ми говоримо про систему освіти, це про громадянське суспільство і сьогодні, і на десятиліття вперед. Тому чинним законодавством передбачено визначеність в понятті українськомовне освітнє середовище, що воно поширюється на всі види діяльності, навчальної, виховної, розвивальної території закладу освіти від моменту потрапляння школяра чи школярки на цю територію. Це приватне спілкування між учителями, це спілкування між учителями і учнями, спілкування в спортзалі, на вулиці під час тих або інших видів заходів, в укриттях, в сховищах і так далі, так далі. Це дуже важливо для того, щоб навчити і сформувати стійку мовну культуру. Тому я вкотре звертаюся до батьківства і миколаївського, і херсонського, тому що херсонців дуже багато зараз у Миколаєві. Спілкуйтеся з дітьми вдома української мови, допомагайте в опануванні української мови нашій молоді, бо від того, якою мовою спілкуються вони з вами, такою мовою вони шукають корисну інформацію в інтернеті, такою мовою вони спілкуються зі своїми ровесниками на дитячих майданчиках, такою мовою спілкуватиметься Україна на майбутнє десятиліття.
Про законодавство можна якось, ну, умовно кажучи, ну, сказати, коли цей закон, коли ця законодавча ініціатива може потрапити на розгляд Верховної Ради?
Найближчими тижнями відбудеться засідання профільного комітету. Співавторами є перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко разом із Наталією Піпою, секретарем комітету з питань освіти. Там серед авторів є і Сергій Бабак, і Сергій Колебошин, і так далі. Я сподіваюся, що підстав для того, щоб не підтримувати цей документ, абсолютно немає, тому що цим документом передбачено в тому числі і визначення мови освітнього процесу у тих закладах освіти, де є класи із мовами спілкування національних спільнот або корінних народів. Тому що відповідно до закону і про освіту, і про національні спільноти, і про корінні народи держава повинна сприяти розвитку національної, культурної, в тому числі мовної самобутності національних спільнот і корінних народів. Тому я сподіваюся і вірю, що цим документом буде значно поліпшено умови, але це високий рівень відповідальності для директорів, для засновників закладів освіти, ну і, звичайно, для громадянського суспільства.
Російська мова в інтернеті. Абсолютно справедливо, і декілька разів ви вище згадали про те, що дійсно російської мови там багато, і багато російськомовних ресурсів в Telegram, в Ютубі, власне, є джерелом інформації для українських громадян. Ну, не знаю, ви як посадовець, народні депутати, з якими ви спілкуєтеся, як вони оцінюють можливість якось впливати на цю ситуацію?
Звичайно, з моєї ініціативи створено на базі Комітету з питань гуманітарної інформаційної політики робочу групу, яка розроблятиме зміни до закону про мову, де в тому числі буде йтиметься розмова і про ті категорії посадовців, які зобов'язані володіти державною мовою і мати сертифікат. Це стосується в тому числі народних депутатів України. Йтиметься і про внесення змін до національного законодавства, ну там, скажімо, там, про вибори тощо. В тому числі йтиметься про те, щоби запровадити низку інших змін, які сьогодні потрібні для посилення українського медіапростору, в тому числі українська мова в інтернеті, тому що, скажімо, закон про мову говорить про те, що стартова сторінка повинна бути української мови, і тут ми, звичайно, активно працюємо, і левова частка скарг, які приходять на мою адресу, вони якраз стосуються ознак порушення закону в інтернеті, тобто відсутність стартової сторінки української мови. Але питання змісту – це, звичайно, радше привід для розмов для правоохоронних органів. Але за результатами аналізу тих звернень і скарг, які надходять на нашу адресу, ми помітили тенденцію, що відверто, скажімо так, активні борці проти виконання мовного закону, вони можуть потенційно нести загрозу для національної безпеки і оборони. Незалежно від того, чи це telegram-канали, незалежно від того, чи це інтернет-ресурси, бо частина з них, особливо коли ми починаємо перевіряти в межах заходів державного контролю, навіть не зареєстровані на території України. І, звичайно, ми звертаємося тоді і до Національної ради з питань телебачення, радіомовлення з тим, щоб ці ресурси були заблоковані. Тому цих і багато інших викликів ми будемо не тільки відстежувати, але реагувати на них, в тому числі змінами і до нашого закону, ну і, звичайно, пропонувати зміни до інших документів.
Ну, тобто в частині, щоб Національна рада з питань телебачення і радіомовлення мала більше можливостей щодо впливу. Просто у вас вище прозвучало декілька разів, що стартова сторінка має бути це державною мовою у офіційно зареєстрованого видання.
Державною мовою. Звичайно, звичайно.
Але ми ж також, я перепрошую, розуміємо, що для величезної кількості наших громадян, та що там, ми всі так чи інакше користуємося з тих чи інших причин telegram-каналами, які не реєструються, YouTube-каналами, які не реєструються, їм не потрібна така реєстрація, вони вільно володіють.
Відповідно до закону,
Тобто навіть можливості впливу на них, як мені здається, досить обмежені, чи ні? От як ви цю ситуацію бачите?
звичайно, можливості впливу на них починаються з моменту, як вони зареєстровані на території України, але не забуваємо про те, що окремі соціальні мережі, згадані вами і мною telegram-канали, вони сьогодні можуть і продовжують становити загрозу, і тому, що країна походження – це країна-агресор, і тому, що величезна кількість груп і каналів поширюють відверто ворожу дезінформацію. І крім всього іншого, вони стають джерелом вербування, в тому числі неповнолітніх громадян України.
Ну, мені здається, це окрема трагічна історія.
Про все це абсолютно, абсолютно інше, але ми говоримо про інформаційний простір, в якому досі перебувають ті ресурси, які несуть шкоду, які загрожують національній безпеці, і це значно ширше питання, ніж розмова про закон про мову.
Добре, давайте ще на фінал. Ну, скажімо так, нашим глядачам, що ви сьогодні в Миколаєві, поміж іншим, ще із такою, скажімо так, відповідальною та приємною місією. А саме, ви сьогодні були в нашому обласному художньому музеї і передали музею досить цікавий артефакт, пов'язаний з культурною спадщиною, яка в свою чергу пов'язана з Миколаєвом. Тому давайте декілька слів про те, чим саме поповнилася сьогодні колекція нашого музею.
У мене сьогодні була низка різних зустрічей із представниками місцевої влади, і з освітянами, і з керівниками окремих університетів, з керівниками закладів культури в тому числі. Я дуже зрадів, якщо чесно, тому що в Миколаєві відкрилася книгарня, і це знакова подія, як мені здається, для нашого міста. Але сьогодні я справді був в музеї імені Верещагіна, і нам вдалося переконати наших зарубіжних партнерів. З початком повномасштабного вторгнення ми переконували і продовжуємо їх переконувати підтримувати наше місто, допомагати Україні і зброєю, і гуманітарною допомогою, і спеціальною технікою, і так далі. Але частина із, так би мовити, наших прихильників французьких почали передавати до України і вивезені в нелегальний спосіб окремі об'єкти культурної спадщини, а частина просто віддавати свої колекції, тому що вони хочуть, щоб вони зберігалися у своїх рідних містах, містечках України. Тому, власне, мої колеги з Франції передали один із експонатів уродженця нашого міста, міста Миколаєва, відомого українського художника, який здобував освіту в Афінах, був в осерді життя у Франції. Його іменем пана Гаріна названа одна із вулиць у Франції. Крім того, що він був талановитим художником, різьбярем на кісці, він мріяв повернутися додому, до рідного міста, але вже через колекціонерів його спадщина повернулася. За словами Сергія Рослякова, директора художнього музею, це перший експонат, який повертається до Миколаєва з Франції, але ініціативи повернення до України різного роду колекцій і образотворчого мистецтва, і скульптури тощо, вони тривають в нашому місті доволі давно. Тому я буду сподіватися, що в такий спосіб наші європейські партнери питання культурної дипломатії навпаки, тобто повертати нам експонати, які належали руці чи перу наших видатних земляків, це стане дуже доброю традицією, тому що інтерес до України неймовірний, до боротьби Збройних сил України найголовніше, але нам треба сьогодні зберігати нашу національну єдність, підтримувати один одного, ну і, звичайно, робити ті великі справи, які нам дуже потрібні для зміцнення, для нашої перемоги.
Тарас Дмитрович, дякую за інтерв'ю, дякую за ваші відповіді. Разом до перемоги.
Дякую вам.
Дякую.